З приходом мінливої погоди та коливанням температурних показчиків підвищується ризик зростання захворюваності на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Такий сезонний ріст спостерігається і в Білгороді-Дністровському, як серед дитячого, так і дорослого населення. Але захворюваність в межах епідемічного порога, зазначив під час спілкування з першим муніципальним завідуючий амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер чотири Іван Абрамов.
Починаючи з перших днів вересня і на сьогоднішній день, по нашій статистиці, перехворіло на ГРВІ тисяча п'ятсот дев'яносто сім людей, серед них триста двадцять вісім дорослих. От ковід, підтверджений ковід, тобто ми робили антиген-тест, сто три людини, із них сто два – це дорослі і одна дитина. От, на превеликий жаль, хворіють діти, і діти хворіють трошечки важче. Є в Україні випадки, коли діти навіть потрапляли в реанімаційне відділення, але на меж-, в межах нашого Білгород-Дністровського району таких випадків не було.
Протікають вірусні захворювання в основній масі без ускладнень. ковід дев'ятнадцять пробігає значно легше.
Дітки хворіють майже так же. І по важкості, беручи до уваги там дев'ятнадцятий, двадцятий, вісімнадцятий роки, так само хворіють. Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків звернувшихся дітей мають ускладнення у вигляді там ларингіта, трахеїта, бронхіта. Дуже невеличкий процент, там три-п'ять процентів, це важкий перебіг там бронхітів або запалення легень.
Симптоматика, з якою найчастіше звертаються пацієнти, має загальні риси. Перше – це катаральні явища.
Печія в носі, виділення з носіка, біль в горлі, підвищення температури, загальний такий стан, там, озноб, ломота в суглобах, загальне таке нездужання, от, яке триває взагалі в середньому десь три-п'ять днів, і потім поступово настає одужання. Якщо навіть температурка підвищується, але дорослі можуть знизити температуру, і вона підвищується в середньому кожних шість-вісім годин, при цьому дитина більш-менш адекватна, реагує на дорослого, добре п'є водичку, хоч наполовину зазвичай їсть, температурка піддається зниженню і немає інших таких складних ускладнень, то можна спостерігати до п'яти діб.
Насторожити ж має температура, що не збивається, слабкість, до невпізнання звичайного ритму життя, сильний кашель з підсиленням.
Дуже сильний кашель, який має тенденцію до підсилення, температура за тридцять вісім з половиною – тридцять дев'ять і більше, яка підвищується кожних півтори-дві години, або якщо температурка тримається більш ніж п'ять діб, або якісь дуже складні ускладнення, там сильна блювота, сильний головний упорний біль, блювотопонос, наприклад, дитина постійно спить, сонлива.
Тобто усі ці показники – це сигнал до батьків, що потрібно негайно звернутися до, до лікаря.
Особливий підхід у батьків і лікаря має бути до хворих діточок до одного року.
Діти до одного року – це товариші, які нам не товариші. Що я маю на увазі? Зараз усе добре, а через шість-дванадцять годин можуть бути якісь ускладнення. Тому що стосується дітей до одного року, бажано не відкладати надовго, а відвідати лікаря, наскільки це можливо раніше.
Хибною є думка багатьох, що прийом противірусних засобів – це панацея від всіх хвороб.
Противірусні засоби, ті, що існують зараз в аптеках, на звичайні ГРВІ, вони не діють. Люди хочуть, щоб дитина не дуже важко хворіла і не дуже часто хворіла. І вони згодні приймати будь-які препарати, щоб тільки цього досягти. Противірусні засоби діють тільки на вірус грипу, якщо ми знаємо, що це вірус грипу. Для цього бажано зробити антиген-тест, але він тільки в приватній лабораторії, він коштує грошей. Якщо ми знаємо, що це дійсно вірус грипу, то призначаються противогрипозні препарати. Інші препарати не працюють. Якщо ми знаємо, що це вірус ковіду, є протиковідні препарати, вони існують, але не у всіх аптеках. В усіх інших випадках противірусні засоби, вони не діють і не працюють, і приймати їх немає сенсу, це тільки зайві витрачені гроші.
Не слід забувати і про колективний імунітет в родині, організованих колективах. Кроки до нього – це правильні профілактичні заходи, вони прості та доступні.
Це мікроклімат у кімнаті, де знаходиться людина, дитина. Добре провітрювати. Навіть якщо на вулиці дуже холодно, хоча б два рази на день обов'язково потрібно провітрювати приміщення. Дотримуватись температури комфорту. Люди звикли, що було тепленько. Температура більш ніж двадцять два градуси в кімнаті – це вже перший крок до ускладнень. Температура в кімнаті повинна бути вісімнадцять-двадцять два градуса. Потрібно спостерігати за вологістю в кімнаті. Потрібно, щоб було сорок-вісімдесят відсотків вологості в кімнаті. Якщо дуже сухо в кімнаті, то це, знову ж таки, один з кроків до ускладнень. Якщо є така можливість у людини придбати гігрометр, особливо якщо є маленька дитина, часто хворіюча дитина, гігрометр і стежити за вологістю в кімнаті. Якщо дуже сухо, або просто провітрювати і там який-небудь рушничок вологий в кімнаті, або є зволожуючі, спеціальні зволожуючі для кімнати. Гуляти на свіжому повітрі, вживати достатню кількість фруктів, овочів.
Серед заходів профілактики, звісно, щеплення згідно календаря і додаткові.
Кожного року бажано робити щеплення від грипу. Зараз вони вже по аптеках існують. Робити щеплення від ковіду і Робити щеплення е, від пневмококу, тому що від звичайного ГРВІ людина одужує три, п'ять, сім днів, а ускладнення, які можуть бути, то це від пневмокока. Це дійсно те, що дійсно допоможе.
Підхід до лікування і сам перебіг хвороби у кожної людини індивідуальний. Пацієнтам групи ризику з супутніми хронічними захворюваннями слід бути уважнішими, одразу звертатися до лікаря.
Бронхіальна астма або захворювання нирок, цукровий діабет. Бажано в першу-другу добу не, не затягувати, а відвідати свого лікаря.
Вчасне звернення до лікаря, дотримання його порад, в жодному разі самолікування, профілактичні заходи – ваші головні орієнтири в легкому протіканні хвороби та швидкому одужанні. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.